Вітаю вас, шановні восьмикласники! Тема уроку – розв'язання задач практичного змісту до теми паралелограм і його види. Проведу його з вами я, вчитель математики Одеського ліцею номер три Швець Людмила Олегівна. І так, сьогодні на уроці ми і згадаємо з вами, який чотирикутник називають паралелограмом, яку властивість мають протилежні сторони паралелограма, яку властивість мають протилежні кути паралелограма. Згадаємо ознаки паралелограма, види паралелограмів, чому дорівнює периметр паралелограма. І так, який же чотирикутник називають паралелограмом? Чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні, називають паралелограмом. Наданий чотирикутник А Б С Д є паралелограм, оскільки А Б паралельно С Д, Б С паралельно А Д. Згадаємо властивості паралелограму. Протилежні сторони паралелограма попарно рівні. Б С дорівнює А Д, А Б дорівнює С Д. Протилежні кути попарно рівні. Кут Б дорівнює куту Д, кут А дорівнює куту С. Діагоналі паралелограма перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Б О дорівнює О Д, А О дорівнює О С. До того ж, кожна діагональ розбиває паралелограм на два рівні трикутники. Сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут А додати кут Б або кут С додати кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Ознаки паралелограма. Взагалі, що таке ознаки? Ознаки – це те, за допомогою чого ми можемо дізнатись, а що це за фігура. І так, ознаки паралелограму. Якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони паралельні й рівні, то такий чотирикутник – паралелограм.
Якщо протилежні сторони чотирикутника попарно рівні, то такий чотирикутник – паралелограм. І якщо діагоналі чотирикутника діляться точкою перетину навпіл, то такий чотирикутник також є паралелограмом. Згадаємо, чому дорівнює периметр паралелограма. Периметр наданого паралелограма А Б С Д дорівнює два помножити на А Б додати Б С. І так, для того, щоб знайти периметр паралелограма, достатньо знати дві його сторони, а потім їх подвоїти. Згадаємо види паралелограмів. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Ромб – паралелограм, у якого всі сторони рівні. Квадрат – це паралелограм, у якого всі кути і сторони рівні. Ці три фігури отримали від паралелограма всі його властивості, а додатково мають ще й суто свої властивості, з якими ви знайомились на попередніх уроках. Перед вами таблиця властивості чотирикутника. Ліворуч перелічені властивості чотирикутника. Зверху в стовпчику ви бачите паралелограм, прямокутник, ромб, квадрат. Тож заповніть цю таблицю. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Ну що, готові перевірити результати?
Згадали властивості ромба, квадрата, прямокутника? Згадали, що тільки у квадрата і прямокутника діагоналі рівні? Що тільки у ромба і квадрата діагоналі взаємно перпендикулярні і являються бісектрисами кутів. Всі впоралися з завданням? Молодці! Ну що, трохи відпочинемо. Відпочили? Тож продовжимо працювати. Заданий прямокутник А Б С Д, в якому проведені діагоналі Б Д і А С, кут між діагоналями, а саме кут А О Б, дорівнює шістдесят градусів, Б О дорівнює вісім сантиметрів. Знайти С Д. Розглянемо трикутник А О Б. Ми згадали з вами властивості прямокутника. У прямокутника діагоналі рівні і діляться точкою перетину навпіл. Тож трикутник А О Б рівнобедрений. Оскільки кут при вершині дорівнює шістдесят градусів, то на два інші кути теж приходиться по шістдесят градусів.
Тобто трикутник А О Б рівносторонній, оскільки ми знаємо, що трикутник, у якого всі кути рівні, рівносторонній. Тож сторона А Б дорівнює Б О і дорівнює вісім сантиметрів. А оскільки у прямокутника протилежні сторони рівні, то і сторона С Д дорівнюватиме вісім сантиметрів. Задачку розв'язано. Розглянемо наступну задачку. Нам заданий ромб А Б С Д, в якому проведені діагоналі Б Д і А С. Б О дорівнює сім сантиметрів, кут О Б С дорівнює шістдесят градусів. Знайти периметр ромба. Зрозуміло, що нам треба знайти сторону ромба. Тож розглянемо трикутник Б О С. Ми пригадали з вами, що діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. Тобто трикутник Б О С прямокутний. Чому ж дорівнює кут Б С О в цьому трикутнику? За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника, які в сумі дають дев'яносто градусів, кут Б С О дорівнюватиме тридцять градусів. За другою властивістю прямокутного трикутника, а саме катет, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи, катет Б О дорівнює половині гіпотенузи Б С. Тож сторона Б С дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Тепер периметр ромба знайти дуже просто. чотири помножити на чотирнадцять дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. п'ятдесят шість сантиметрів периметр ромба А Б С Д. Задачу розв'язано. Розглянемо наступну задачку. А Б С Д паралелограм, кут А дорівнює п'ятдесят п'ять градусів, сторона А Б дорівнює чотири сантиметри, а сторона А Д сім сантиметрів. Знайти інші кути і сторони паралелограма. Згадаємо властивості паралелограма. У паралелограма протилежні кути і сторони рівні. Тож кут С дорівнюватиме куту А і дорівнюватиме п'ятдесят п'ять градусів.
За іншою властивістю паралелограма, сума сусідніх кутів, а саме кута А і Б, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тож кут Б дорівнюватиме сто двадцять п'ять градусів. Ну а кут Д і Б, як протилежні кути, теж рівні, тож кут Д дорівнюватиме сто двадцять п'ять градусів. За тією ж властивістю протилежні сторони теж рівні у паралелограма, тож сторона С Д буде дорівнюватиме чотири сантиметри, а сторона Б С сім сантиметрів. Задачку розв'язано. Розглянемо ще одну задачку. Нам заданий ромб К Д Б С. Д Б дорівнює Д С, знайти кут К С Б. Розглянемо трикутник Д Б С. Оскільки Д Б дорівнює Б С, це ж сторони ромба, а Д Б дорівнює Д С за умовою, то трикутник Д Б С рівносторонній, а у рівностороннього трикутника всі кути рівні і дорівнюватиме шістдесят градусів. Тож кут Д С Б дорівнює шістдесят градусів. За властивістю ромба діагоналі є бісектрисами кутів. Тож кут К С Д теж дорівнюватиме шістдесят градусів. Зрозуміло, що кут К С Б дорівнюватиме сто двадцять градусів. Задачу розв'язано. Розглянемо наступні практичні задачі. Подвір'я має форму прямокутника, де треба розмістити стовп для підвішування світильника, щоб однаково були освітлені всі кути подвір'я. А ну-ка згадайте, що цікавого є в прямокутниках? Згадали?
Точка перетину діагоналей прямокутника рівновіддалена від усіх його вершин. Так ось для того, щоб усі кути подвір'я були освітлені однаково, стовп треба розмістити саме на перетині діагоналей. Розглянемо ще одну задачку. Земельна ділянка, яка має форму квадрата, була обнесена парканом. З часом від паркану залишилося два стовпці у протилежних вершинах квадрата. Як відновити межу ділянки? За властивістю квадрата, діагоналі його взаємно перпендикулярні і рівновіддалені від його вершин. Отож, поєднаємо точки Д і Б, протилежні вершини квадрата. І проведемо відрізок А С перпендикулярний відрізку Д Б. І крім того, А О має дорівнювати О С, а також дорівнювати Д О і О Б. Саме в точках А і С потрібно побудувати стовпці так, щоб відновити межу ділянки, яка має форму квадрата. І ще одна задачка. Олексій Петрович придбав земельну ділянку, з однієї сторони якого, е, якої протікає ріка, а з іншої знаходиться дорога. Він хоче побудувати на цій ділянці будинок, огородити ділянку парканом, в якому планує зробити дві хвіртки. Так, щоб через одну хвіртку можна було вийти до річки, а через іншу на дорогу. При цьому Олексій Петрович хоче, щоб ці хвіртки і будинок з'єднувалися однією прямою доріжкою. Відстані, по якій від будинку до річки та до дороги, були рівними. Як же зробити таку доріжку? Зрозуміло, що ми будемо користуватись властивостями паралелограму. І так, проведемо відрізок Д О, продовжимо його, відкладемо відрізок О Б, що дорівнює відрізку Д О. Проведемо Б С паралельно А Д.
І А Б паралельно Д С. Ми отримаємо паралелограм А Б С Д. Проведемо відрізок А С, в якому А О буде дорівнювати О С за властивістю паралелограма. Так ось відрізок А С і буде тією самою доріжкою, яку потрібно прокласти. Відповідно, хвіртки в паркані потрібно зробити в точках А і С. І так, сьогодні на уроці ми згадали з вами властивості і види паралелограмів, розв'язали задачі. Для вдосконалення наданої теми розв'яжіть наступні задачки, виконайте домашнє завдання. Сподіваюся, що вам було на уроці все зрозуміло, ви впоралися з усіма завданнями. Дякую вам за урок. Хай вам щастить!